Так, супорт задній лівий. Ух ти. Ще щось капає. В общем, це оригінал рідний. Чому я вирішив купити другий новий, тому що не вийшло його обслужити, цей супорт. Во-первых, трос я ось вибивав 2 дня з посадочного міста, ручник трос. Я вибивав його 2 дня, він був закисший так, що його просто неможливо було вибити. Я плюнув болгаркою, зробив надрез і сюди його витягнув. Потім думав, ну, закажу ж ремкомплект, бо тут ручник закис наглухо. Я його тут розрабатував, розрабатував. Тут два сепаратора стоїть, один сепаратор, два сепаратора. Вони там заржавіли і заклинули ручник. Ну, думаєш, розберу, тут же ж треба через циліндр добратися, щоб його витягнути. Це все повитягувати там. І потім тільки оцей шток вилізе. Оцей шплінтик теж цілий вечір вибивав, вибивав. Вообще не здвинувся навіть на міліметр. Закис так, що просто. Так я і не зміг його вибити. Стільки погнув там тих пробойчиків разних самодільних і не вибив. А потім плюнув, думаю, ей, ну його закажу. Бо ремкомплект купиш і ще й неізвісно, чи зможеш його поставити і так далі. Ремкомплект я дивився, ну який я продивлявся, именно я продивлявся, він стояв 550 гривень. А новий ABS, ну опять же, смотря які фірми, ну от 2000 до 3000. Я вибрав фірми ABS, новий супорт фірми ABS, страна производитель Голландія. Ціна дуже заманчива була 2000 гривень. Ну, если так для сравнения Фебі, то Фебі 3200, а це 2000. Не знаю, що така різниця. Аж на 1200 фірма ABS дешевше. Хто знає про цю фірму, про її якість, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Що в них за якість фірми ABS. Я ще толком не дивився, так просто відкрив, глянув. От, дають вони інструкцію, як установити там. В общем, показують, коротше, тут щось. Потім отак воно все. Так, що тут нам пишуть? Пишуть ось, що підходить Лагуна, Меган. Не знаю, чи дійсно Голландія, чи Китай. Ну, пакет такий цупкенький. Ну, на перший погляд виглядає непогано. Непогано. Я ожидав худшого, конечно, но виглядає краще, чим я очікував, в общем. І на сьогоднішній день ціна цього агрегата 2000, а тот же Фебі Германія 3200. А оригінал я вообще мовчу, там ціни не сложать на оригінал, на новий. Ну, та я вообще не знаю, новий продають чи ні. Отаке. От. Є уже пильники тут в комплекті. Ну, я заказував, у мене є направляйки, пильники нові. Не знаю, може, направляйки сюди вставлю, а може, і ті поставлю резинки з направляйками, що йшли в комплектом, а ці витягну. Ну, подивимося. Ось цей ручник, який там заклинув. Так, ну тут видно, що він працює. Ну, в общем-то, поки що мені все подобається. По якістю. Якість вроді би як непогана. Все так литьё акуратне, без всяких там. Якщо хто ставив от фірми ABS оцей супорт, ну і може там на другу модель машини, неважно там, не тільки Renault, там знаю, на любу вообще фірму, модель машини, то напишіть ваші враження про цю фірму. Ну, мені сподобалась якість, візуальна якість, ну, якби візуально мені сподобалось.
Рідний. Оце рідний. Так, хоч такі вони хоч. Та вроді як похожі між собою. Вроді як похожі. Угу. Це же чого й рішив поміняти, бо не зміг розібрати. Оце шплінт не зміг вибити, щоб почати розборку. Тут вушко я споганив. Потім я плюнув, хоч думав, зараз просверлю тут дирку, вимию там всю ржавчину, всі окисли і заб'ю туди смазки. Я так і не досверлився. Сверлив, сверлив, там глибина дебела. Глибина така прилична, я так і не досверлився. Хотів туди вимить, ну, очистителем карбюратора вимить цей палець і туди нашпринцевати смазки. Ну, я так і не досверлився. Потім психнув, вушко розрізав. Короче. А потом вообще думаю, ну я возьму новый, та и все. Так, це старі обновив. І три нових. Так, супорт новий, колодки нові.